Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця! Хлоп, п'ятниця! GSC Game World випустили чергове оновлення для S.T.A.L.K.E.R. 2 з виправленнями хиб та багів. Цікаво, що і ремастери старої трилогії також тепер отримують регулярні оновлення, аби виправити нові та старі проблеми.
Там багато багів. Тестувальники знайшли цілу купу. Буде весело.
Подейкують, що Мікрософти припинили роботу над власною портативкою, а натомість зосередились над оптимізацією 11-го Windows під інші портативні девайси. Буцімто це все через те, що вони злякалися SteamOS, яка є набагато продуктивнішою та енергоефективнішою.
Ми легші, ми швидші і про всяк випадок нахабніші.
Steam Deck отримав офіційну підтримку GeForce NOW окремою програмою.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
До речі, про Steam. Там зараз роздають перший епізод HITMAN World Assassination абсолютно безкоштовно. Варто поквапитись, бо пропозиція завершиться сьогодні о 19:00.
Бачив. Де? Я встиг, вже пізно.
А тим часом в епічній крамниці Тіма Свіні роздають Limbo та спін-офф Borderlands Tiny Tina's Wonderlands.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
ЕА стверджують, що крім скасованої гри про Чорну Пантеру, в них у розробці ще три гри за всесвітом Marvel.
Чотири з яких вже місяць лежать в Кабінеті Міністрів.
Керівник студії, що розробляє VIRTUA Fighter, розповів, що вони в SEGA мають дуже високі стандарти, і якщо гра не відповідатиме тій планці, яку вони поставили, її просто скасують.
Добре. Знаєте що? Хочете зіпсувати гру? Не вірте мені. Що я знаю про цю гру? Нічого, я просто її створив.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.